Бунаківський навчально-виховний комплекс є однолітком незалежності України. Нещодавно він відзначив своє двадцятип'ятиріччя.
Намалюю тобі сонце, що блищить в твоїх очах.
А до послуг учнів навчально-виховного комплексу тринадцять навчальних кабінетів, їдальня, майстерня, спортивна зала, комп'ютерний клас з п'яти персональних комп'ютерів, актова зала, подвір'я з спортивним майданчиком, а головне – чудовий високопрофесійний педагогічний колектив на чолі з директором Іриною Кикіньовою та ті, заради кого вони і працюють – школярі. З нагоди ювілею тут відбулася святкова урочиста програма, на яку було запрошено чимало дорогих гостей, серед яких ветерани педагогічної праці, постійні помічники, спонсори, які не шкодують грошей для допомоги школі.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина
Світу. Ти звідси починав своє життя, тут взяв путівку в майбуття. Без неї, як без матері дитина, з тебе б не вийшла б в світі людина. Прийди і низенько поклонись, і ненці школі в очі подивись. Якщо тебе ця гордість не пожерла, згадай, як знань клював. Заглянь і поцікався, щоб не казали, що зазнався. Пройдись знайомим коридором, де коли шум здіймали хором. Її ти учень, випускник. І коли б ти не став, не забувай про це ніколи. Тож з днем народження, рідненька наша подруга і наша неня.
Керівництво Лозівського району, голова Лозівської районної державної адміністрації Сергій Красноперов, голова районної ради Володимир Лаптєв теж від щирого серця привітали цей заклад з днем народження та подарували комп'ютер.
двадцять п'ять років – дуже поважний вік. Школа пройшла і гарні, і погані часи. Я вважаю, що на даному етапі ми набираємо оберти, школа, школа розвивається, школа рухається вперед. Хочу побажати вчителям хороших дітей, дітям хороших вчителів.
Тож бажаю е, плідної творчої роботи педагогічному колективу, е, не опускати руки, так як це ми зробили у дві тисячі шістнадцятому. Е, тільки разом за підтримки адміністрації районної ради, я думаю, ми все-таки подолаємо всі негаразди. Ну а дітям це нових здобутків у навчанні, нових перемог на олімпіадах, на конкурсах. І я думаю, що буде все гаразд. Зі святом вас!
Від голови рідної сільської ради та її депутатів школа отримала у подарунок телевізор. Пролунало на святі чимало добрих слів, в тому числі і від начальника управління освіти, молоді та спорту Вікторії Бойко, радника голови райдержадміністрації Геннадія Пономаря та інших гостей. Самі вчителі навчально-виховного комплексу з повагою і любов'ю називають свою рідну школу матір'ю-героїнею, адже не одному десятку своїх випускників вона дала путівку в життя. З днем народження, школо, і ще багато ювілеїв тобі попереду.
Девіз нашої ювілярки: "Хто знання має, той мур ламає".